Новорічна ніч багата на дива й подарунки. Саме в цю пору здійснилося омріяне й бажане для двох білоцерківських сімей. У міському пологовому будинку почули перший у цьому році плач немовляти. Діток, які з'явилися на світ з нуля годин нуля хвилин першого січня по восьму годину, коли триває зміна чергових лікарів, вважають народженими у новорічну ніч. Два хлопчики, що побачили цей світ в перші години дві тисячі чотирнадцятого року, стали першими новонародженими цьогоріч білоцерківцями. Тому вітання разом з батьками приймали від міського голови.
Прийшли привітати вас, подякувати, що ви нам козака у новому році принесли, щоб він вам здоровий ріс. Це ж сказали, що вже не перша дитинка, да?
З тої сторони встав. Ну там вже.
Друга. А перший?
Хлопчик перший, да.
Хлопчик? О, то чоловік довольний, так?
Да.
Да? Як вже назвали?
Ще ні, ще думаємо.
Думаєте? Ну, хорошо, хай тоді здоров'я вам росте, щоб він вас радував.
Спасибо.
От. Не зупиняйтеся на досягнутому. Візьміть, будь ласка, такий подаруночок хай буде.
Спасибо.
Наші вітання з Новим роком, з дитинкою.
Спасибо.
Е, Друга ж дитинка, так? Да?
Да.
А перший?
Дівчинка.
Дівчинка? О, то у вас вже баланс нормальний.
Да. Да.
Чоловік радий, що хлопчик, да?
Да.
Вже назвали якось?
Максим.
Максим буде? Ну, хай Максим вам здоров'я росте, вас радує.
Да. Мгм.
Так, візьміть, будь ласка, подаруночок від нас такий, квіточки.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.